Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури, і сьогодні предметом нашого з вами обговорення стане оповідання Івана Яковича Франка "Олівець". Раніше ви отримали завдання прочитати це оповідання і знати його зміст, тому що сьогодні ми з вами будемо працювати саме за змістом цього оповідання. Школо наша школо, приголуб нас мила, пригорни усіх нас, як голуб під крила. Ти нас всіх научиш, як у світі жити, як зло обминати, а добро чинити. Як ви думаєте, чому наш сьогоднішній урок я розпочинаю саме із такого вірша? Правильно, тому що події, які описані в оповіданні Івана Яковича Франка "Олівець", проходять саме в тогочасній школі. А ще я прошу вас зараз подумати, які ж асоціації, які враження, які слова приходять вам на думку, коли ви чуєте слово «школа». Давайте разом з вами ми складемо такий асоціативний кущ. Тут уже є декілька слів, які в мене, наприклад, асоціюються з школою. Вчителі, знання, друзі, уроки. Я хочу, щоб ви поставили відео на паузу і продовжили цей перелік. Я думаю, що ви добросовісно підійшли до виконання цього завдання, тож ми будемо рухатись далі. Іван Якович Франко писав дуже багато творів, але серед значної спадщини Івана Франка для дітей виділяються саме ті, у яких письменник розповідає про дітей та їхню долю в несправедливому суспільстві, про шкільне життя тогочасних учнів. Іван Франко завжди любив дітей, завжди знаходив час поспілкуватися з малечею. Як зазначав сам, життя мало мені всміхалося, а діти були тим весняним сонячним промінням, яке зігрівало моє серце. Ось так Іван Франко говорив про дітей.
Івана Франка хвилювали питання народної освіти, навчання та виховання дітей. У більшості своїх оповідань такої тематики він розповідає саме про жорстоке ставлення учителів до учнів у цісарській школі. Така школа зломлювала дітей морально, калічила їхні душі. Як зазначав сам письменник, матеріалом для творів послужили здебільшого його особисті спогади про роки навчання в школі. І те, про що ми дізнаємося з франкових оповідань про школу, це були, на жаль, не поодинокі випадки. Це була така система в тогочасному суспільстві. Письменник просто узагальнив типові явища і виніс їх на суд читачів. А тепер давайте ми разом з вами складемо сенкан до слова олівець. Так, олівець. Саме цей канцелярський прибор став таким, оповід... став назвою дуже такого глибокого психологічного оповідання. Особисто я, коли читала це оповідання, мене переповнювали такі емоції, мені хотілося і плакати, мені хотілося, дуже було шкода героя твору і одного, і другого героя, це моя особиста думка. І тому давайте ми з вами, опираючись на зміст твору, складемо сенкан до твору, до слова олівець. Олівець. Який маленький, шестигранний, подобається, блищить, манить, є причиною хлопчачих страждань. І причому олівець є причиною хлопчачих страждань як головного героя, так і героя Степана, який є також головним героєм у цьому оповіданні. Тільки просто Іван Якович Франко веде розповідь свою від однієї особи, від особи, які він навіть ім'я не називає. І ми можемо припустити, що ем, саме, можливо, Іван Якович Франко колись пережив таку ситуацію, тому що він дуже багато опирається на особистий досвід. Якщо ви помітили, уважно читаючи оповідання, то ви побачили, що крім героя Степана, у школі більше ніхто з дітей не наділений ніякими іменами. У школі є тільки професор і учні. Про що це свідчить, діти? А це свідчить про те, що, на жаль, випадки такого знущання, побиття різками, просто е, такого нелюдського відношення до учнів були не поодинокі. Давайте ж з вами все ж таки повернемося до змісту твору. Ви повинні поставити в даний момент відео на паузу і дати письмові відповіді на такі питання. Хто є учасником ситуації, назвати тих осіб, які приймають участь у цьому творі «Олівець», які факти для вас є важливими і які муки терпів оповідач весь вечір і всю ніч. Давайте трішки пройдемося по змісту. З чого в нас починається оповідання? Оповідання починається з того, що розпочався ранок, і всі учні йшли до школи, і головний герой нашого оповідання на снігу знаходить олівець. Як ви думаєте, ця знахідка була дуже коштовною для цього хлопчика? Звичайно, тому що тоді всі діти писали пером, пером було писати незручно, а олівці мали не всі. І хлопчик просто взяв олівець, тому що він подумав, можливо, хтось загубив його, цей олівець, і він дуже зрадів, тому що він хотів хоч трошки спробувати писати олівцем, правда ж? На той час олівець для цього хлопчика була недосяжна мрія. Але коли виявилося, що це олівець його найкращого друга, і ще й через це друг його дуже сильно постраждав, а саме вчитель побив його, то головний герой терпить такі муки совісті. Він не може вирішити, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. Особисто мені оповідання дуже сподобалося, я пережила дуже багато емоцій. Я думаю, що ви також після прочитання оповідання не залишилися байдужими. А тепер давайте попрацюємо далі. Було б дуже добре, якби ви знайшли спільне і відмінне в образах хлопчиків, а саме хлопчика-оповідача та Степана. Для цього ми використаємо вже знайомий вам прийом кола Вена. Ви описуєте відмінні риси в тій частині, де наші кола Вена не пересікаються, і записуєте спільні риси в тій частині, де кола Вена саме пересікаються.
Також хочу, щоб ви поставили зараз відео на паузу, і ми з вами запишемо такий літературний диктант. Я зможу таким чином перевірити, чи прочитали ви твір, тому що я думаю, що після сьогоднішнього уроку у вас з'явиться бажання в тих, хто не прочитав, обов'язково його прочитати. І на цей літературний диктант вам запропоновано сім тверджень. Вам потрібно буде записати тільки два слова або так, або ні. Тобто, якщо твердження правильне, ви записуєте так, якщо твердження неправильне, ви записуєте ні. Я думаю, зрозуміло. Отож, ставимо відео на паузу і пишемо літературний диктант. Також я хотіла б дізнатися ваші думки з такого питання. Чи здогадався Степан, в кого був олівець, і чи пробачив нашому головному герою? Тут приймаються різні відповіді, можете надсилати відповіді мені в особисті повідомлення, можете писати в групі, можете навіть намалювати малюнок на дану тематику. І ще одне питання, над яким я хочу, щоб ви подумали і дали мені відповідь, чи можна виправдати вчинки головного героя? Мені буде дуже цікаво отримати відповіді на такі питання, тому що навіть мені було важко дати відповіді на ці питання. Тому мене дуже буде цікавити ваша думка як дорослих, сформованих уже учнів. І також хочу, щоб ви висловили свою думку, що ви відчули на сьогоднішньому уроці після прочитання оповідання і після проведеного нашого уроку, коли ми складали синкан, коли ми оформляли кола Вена. Сьогодні на уроці я відчув, відчула, я зрозумів, зрозуміла, я усвідомив, усвідомила. Я хочу також, щоб ви продовжили це незакінчене речення. І ще було б цікаво, якби ви спробували скласти синкан до слова вчитель. І вчитель саме не теперішньої школи, а школи, яка описана у оповіданні Івана Франка. Як ми складаємо синкан? Давайте згадаємо. Слово вчитель, до нього два прикметники, три дієслова і коротке підсумовуюче речення.
Я думаю, що ви обов'язково прочитали, або хто не прочитав, прочитає це оповідання, і я отримаю чудовий зворотній зв'язок, зворотній результат від вас, отримаю написаний сенкан, ваші враження, можливо, навіть малюнки. Можете надсилати свої відповіді мені в особисті повідомлення. Я бажаю вам успіху! На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей!